Зимовий період на Миколаївщині.
У нас пропрацьовані всі е, варіанти.
Чого варто очікувати жителям області? Спил платанів у Миколаєві.
Знищення просто дерев на цій алеї.
Які наслідки резонансної події? У Миколаєві відкрили новий мурал.
Як подяка Данії за все, що вона робить для нас.
Розкажемо, що хотіли донести автори малюнку. Сьогодні вівторок, сімнадцяте вересня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко і одразу до головних новин дня. На Миколаївщині за минулу добу сили П П О знищили сім російських безпілотників «Шахед». Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також уночі росіяни знову обстріляли мінометами акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. Сьогодні близько четвертої ранку російська армія намагалася дронами атакувати Херсон. Уламками збитого Б П Л А пошкоджено приміщення гаражного кооперативу у Центральному районі, повідомив очільник О В А Олександр Прокудін. Постраждали двоє охоронців, які перебували у будівлі. У сорокадев'ятирічного чоловіка вибухова травма і контузія, а в чоловіка шістдесяти чотирьох років ще й уламкові поранення гомілки. Каретою швидкої потерпілих ушпиталили в стані середньої тяжкості. Наразі вони під наглядом лікарів. Цьогоріч Миколаївська область краще підготовлена до зимового періоду, ніж у минулому році. Таку думку в етері телеканалу «Еспресо» висловив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Він зазначив, що наразі пропрацьовані різні варіанти подальшого розвитку ситуації. Тож до чого готуватися жителям регіону, розкажемо у матеріалі.
Для Миколаївщини наступний зимовий період має пройти спокійніше, ніж торік. Таке сподівання висловив начальник Миколаївської О В А Віталій Кім в ефірі телеканалу «Еспресо Т В». За його словами, робота енергосистеми залежить від кількості російських обстрілів. Якщо їх інтенсивність не зростатиме, ситуація залишатиметься стабільною.
У нас пропрацьовані всі е, варіанти. Найгірші такі, що блекаут, взагалі, взагалі блекаут. Тобто у нас є така історія, як острів. Так що певна кількість буде працювати, все одно контроль ми збережемо. А щодо соціальної інфраструктури, лікарень, таке інше, у нас вони всі до єдиного забезпечення дизель-генераторами, і якийсь невеликий запас пального є.
Таким чином, критична інфраструктура Миколаївщини продовжить працювати навіть за умови блекауту. Однак наскільки довго залежатиме від кількості матеріальних ресурсів.
В принципі, всі підготовлені, тому що з двадцять другого року ми живемо в такій парадигмі, і е, я не пам'ятаю, скільки у нас дизель-генераторів різної потужності. Тисячі по півтори точно, це великі там, великої потужності, знаходяться в області, встановлені, підключені і здані вже готові до, до, для того, щоб працювати. Ми зараз додаємо по всім інфраструктурі, ми нову стратегію робимо, ми додаємо на лікарні, школи сонячні батареї і акумулятори для того, щоб економити гроші, тому що На зараз у всіх є дизель-генератори, запас пального, але це дорого.
Встановлення сонячних панелей дозволить значно зекономити кошти, адже це джерело безкоштовної електроенергії. Торкнувся очільник ОВА і оперативної ситуації на Кінбурнській косі.
На Кінбурнській косі ситуація така сама, на жаль. Миколаївські порти не працюють зовсім на сто відсотків. І ця ситуація лежить в площині військової. Тобто можливо її відбити, але втримувати якими силами – це питання військове, скажімо так. Наше завдання – це допомога Збройним силам. На зараз ситуація така сама, вони не збільшують контингент, не зменшують, але постійно обстрілюють Очаківську, Куцурубську громади з того боку, нагадуючи, що вони там є.
Та попри це, після звільнення Кінбурнської коси миколаївські порти одразу зможуть повноцінно відновити роботу, додав очільник області, адже інфраструктура готова до цього на сто відсотків. Однак наразі ворог продовжує завдавати ударів з цієї території, від яких потерпає, зокрема, Очаківська громада.
Очаків живе і працює попри всі негоди, скажімо так. Це стосується всіх е, напрямків. Я так зауважу, що місто Очаків проводив всі сесії міської ради оф- офлайн, на місці всі депутати і всі працюють. Тому там відкриті, ну, всі сервіси, що стосуються прокуратури, судів, ЦНАПів, таке інше, попри щоденний обстріл Очаківа. Тобто Очаків дуже м- сильний по характеру і далі буде працювати так само.
Продовжується у регіоні і робота з розмінування. Наразі близько тридцяти відсотків територій вже очищено від вибухонебезпечних предметів.
Є ділянки різного, скажімо так, кольору по небезпеці, тому багато роботи зроблено, багато розміновано території, але попри те є ті території, які ще в процесі, і там небезпечно, де ми забороняємо там вільно пересуватися, скажімо так, не по дорогах. Але попри те хочу сказати, що я не можу зараз, зараз це вже прийнято чи ні, тобто держава змінює ще програму щодо відшкодування відсотків по розмінуванню для того, щоб прискорити цей процес в сторону те, що держава буде платити більше. І я гадаю, що цей процес дозволить більш ефективно, більш масивно працювати міжнародним організаціям, які мають для цього складне обладнання.
Тож вже з наступного року варто очікувати на збільшення темпів розмінувань. Та разом з тим наразі вибухотехніки вже розмінували простіші ділянки. Попереду робота над більш забрудненими територіями. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Понад двадцять дерев впало у Миколаєві через негоду в неділю п'ятнадцятого вересня. Мер Олександр Сєнкевич повідомив, що міським службам вдалося прибрати та розпиляти дев'ять аварійних дерев, з них два частково. Водночас комунальники і рятувальники продовжують усувати наслідки негоди. Міський голова порадив при посиленому вітрі дотримуватися правил безпеки, не паркувати автівки біля дерев, ліній електропередач і рекламних щитів, а також уникати користуватися ліфтом через можливі перебої зі світлом.
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. одинадцять тисяч сімсот гривень – це сума збитків від спилу двох платанів у Інгульському районі Миколаєва. Подія сталася минулого тижня та викликала обурення місцевих жителів і користувачів соцмереж. Наші журналісти спробували з'ясувати всі обставини інциденту та його наслідки. Детально далі у матеріалі Олександра Матюшенка.
Ще донедавна ця алея по вулиці Космонавтів прикрашалася двома квітучими платанами. Однак на минулому тижні їх не стало, і тепер тут височіє ось ця забудова. Хто і для чого вирішив позбутися двох рослин, ми дізнаватися будемо разом з вами. Про перший зрубаний платан по вулиці Космонавтів сто сорок два заявив місцевий депутат Максим Коваленко десятого вересня. Тамтешні жителі повідомили про знесення першого дерева, тож коли той прибув на місце події, група невідомих осіб якраз починали спил другої рослини.
Я під'їхав, побачив, що жодних документів в них немає, просто це, ну, мародерство, безпреділ, я не знаю, як це висловити. Була вишка, були працівники. Як тільки мене побачили, що я зупиняю це все, всі вишка поїхала, працівники розбіглися, прораб дочекався поліцію, тому що я визвав, і приїхала ще державна інспекція, екологічна інспекція. Призначила штраф п'ятсот десять гривень за одне дерево, ну і на тому все.
Але на цьому було не все, бо дванадцятого вересня ситуація повторилася. І знову група чоловіків, які назвалися представниками забудовника нового торгового павільйону, намагалися спиляти другий платан.
Це було приблизно пів на восьму ранку. Також мешканці зателефонували, побачили людей на вишці. Ну і знову поліції немає, всі поїхали, і от ми бачимо, що недопиляне дерево, але вже воно буде, не буде жити, і тому ми маємо таке знищення просто дерев на цій алеї.
Місцева влада оперативно відреагувала на інцидент. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич у своєму телеграм-каналі написав, що місто не давало дозволу на спил дерев, адже зелені насадження є власністю громади.
Дозвільних документів на видалення зелених насаджень за адресою вулиця Космонавтів, сто сорок два, дріб п'ятнадцять Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради не видавав, а також вже надходили скарги на самочинне будівництво за цією адресою. Під час проведення комісії встановлено, що містобудівні умови Департамент архітектури на виконання проєктних робіт не надавав. Дозвільні документи на виконання будівельних робіт також не надавалися управлінням державного архітектурно-будівельного контролю.
А в профільному комунальному підприємстві «Миколаївські парки», яке доглядає за зеленими зонами, зауважили, що знищені дерева були в гарному стані та не потребували навіть санітарної обрізки.
Наше підприємство не має жодного відношення. По-перше, до нас не зверталися з проханням проводити там за цією адресою е, будь-яких робот. А по-друге, на виконання цих робіт повинні бути дозвільні документи. Їх немає. Ми звертали увагу на стан платанів безпосередньо на цій ділянці. Там е, платани в доброму стані були, вони не підлягали ні знесенню, ні обрізки.
Зі свого боку в Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу повідомили, обидва інцидента зафіксовані, а винуватців оштрафували.
Фахівці інспекції два дні поспіль виїжджали на місце події. Винні особи двічі притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею сто п'ятдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Загальна сума розрахованих збитків становить одинадцять тисяч сімсот гривень.
Місцеві жителі по вулиці Космонавтів також обурюються таким діям забудовника. На їх думку, підприємці мають сприяти розвитку міста, а не нищити власність громади.
Деревья пилят и пилят эти.
Дерева пиляють і пиляють, ці платани, серце кров'ю обливається. Ми не знаємо, що тут відбувається, але півалеї спиляли, ви ж бачите.
Тут і так е, алея якби за сонцем, гуляти з дитиною незручно, мало тіні, де й взагалі такі дерева, які вже довго росли, якби спилювати, я вважаю, що це ненормально. До таких незаконних забудов е, ставлюсь недобре, тому що хотілося б, аби їх було поменше, щоб візуально наше місто виглядало симпатичніше.
Підсумовуючи, слід зауважити, що бізнес має працювати, аби приносити прибуток місту. Однак робити це в рамках закону, не наносити шкоди власності громади і враховувати думку людей. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич заявив, що після вилучення П Д Ф О військових і силовиків місту не вистачає мільярда гривень. Таку заяву він зробив під час Одеса Economic Revival Forum дванадцятого вересня. Раніше ці надходження до міського бюджету складали два і сім мільярда гривень. Далі пряма мова.
Наше місто було а, наймілітаризованішим містом в Україні. На рівні одинадцяти бригад ми отримували це все П Д Ф О. Зараз у нас забрали ці гроші, нам не вистачає, щоб дожити цей рік один мільярд гривень. Це дожити, це зарплати, комуналка там, і відновлення зруйнованого житла. Більш того, ми чуємо, що ті кошти, які в нас забрали і планували розділити на дві частини, на купівлю а, снарядів і на купівлю дронів, не використані навіть і на чверть, здається. Хоча військові продовжують до нас звертатися, ми продовжуємо їм купати транспорт, дрони і таке інше, обладнання і все таке інше.
У Миколаєві лише вісім відсотків будинків, теплопостачальником яких є облтеплоенерго, отримали акти готовності систем. Як повідомили на комунальному підприємстві, всі роботи з підготовки теплосистем мали виконати до п'ятнадцятого вересня.
Ігноруючи виконання необхідних робіт, балансоутримувач цілеспрямовано нехтує нормами чинного законодавства, провокуючи залишити мешканців взагалі без опалення. Оскільки теплопостачальник залишає за собою право не подавати теплоносій у разі відсутності акту готовності внутрішньобудинкової системи опалення до зимового сезону.
Також на К П додали, що ще до завершення минулого опалювального періоду направили понад шістсот приписів усім керуючим компаніям, О С Б Б, установам та іншим споживачам, аби якнайшвидше були виконані необхідні заходи для покращення теплопостачання об'єктів. У Миколаєві невідомі пошкодили зарядну станцію для електромобілів. Як повідомили на комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго», це вже другий випадок вандалізму. Цього разу невідомі зрізали три кабелі зарядки. На ка пе додали, що вже звернулися до правоохоронних органів для пошуку винних, а про будь-які неправомірні дії поблизу станцій просять повідомляти за контактами на екрані. У середмісті Миколаєва відкрили новий мурал, який тепер нагадуватиме про дружбу міста та королівства Данії. Авторами цього твору стали подружжя митців Волошиних. Де можна побачити нову культурну локацію, то про її особливості дивіться далі.
Минулої суботи, чотирнадцятого вересня, у Миколаєві відкрили новий мурал навпроти офісу посольства Данії. Його мета – щоразу нагадувати про дружбу миколаївців і данців. Відкриття приурочили до двісті тридцять п'ятої річниці з дня заснування міста.
Вітаю всіх містян з Днем міста, з Днем нашого міста-героя, міста Миколаєва. Це мурал, це подарунок для містян, подарунок для представників Данії, в честь унікальної співпраці з Королівством Данії, вдячні за допомогу нашому місту, нашій області.
Нову вуличну картину зобразили на стіні Миколаївського академічного художньо-драматичного театру. Її авторами є митці Дмитро та Олена Волошині. На малюнку вони зобразили видатні пам'ятки Данії та Миколаєва, а саме зоопарк у Копенгагені, парк атракціонів Тіволі Гарденс, Миколаївську вежу Шухова та інші. Самий мурал виконаний в стилі Копенгаген Карт.
Трудилися над ним десь три тижні. Було недостатньо просто, але ми справилися, все зробили. На муралі ми хотіли зобразити те, що наші якісь миколаївські достопримечательності та датські, таким чином показати, що ми дуже різні, але ми дуже схожі.
З матеріалами для створення картини митцям допомогла обласна та міська влада. Їх представники відзначили, що мурал є й стимулом подальших взаємних зусиль з партнерами заради розвитку Миколаєва.
Цей мурал показує, що ми дуже різні з королівством Данії, але дуже рідні. І ця війна, жахлива війна з усім її горем, на жаль, принесла в нашу країну біду, але принесла нам таких важливих і надійних партнерів, як Королівство Данія.
Такий подарунок містяни отримали та представники Королівства Данії. Я думаю, це буде постійним нагадуванням про поглиблення нашої співпраці.
Відтепер малюнок прикрашає стіну худрамтеатру по вулиці Героїв-рятувальників, і кожен миколаївець може його оцінити. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
І ще новин про культуру. У Миколаєві відкрили меморіальну дошку поету та журналісту Емілю Январьову. Її автором став заслужений діяч мистецтв України та скульптор Іван Булавицький. На церемонію відкриття пам'ятного знаку зібралось чимало містян. Тож детальніше про подію розкаже Катерина Рупташ.
Він став частиною історії нашого міста. У літературному сквері, що розташований поруч з центральною бібліотекою імені Марка Кропивницького, відкрили пам'ятний знак поету, журналісту та почесному громадянину Миколаєва Емілю Январьову. Автором художньої меморіальної дошки став скульптор Іван Булавицький.
Ці люди, яких ми згадуємо, це четверта дошка в цьому сквері і буде продовжуватись цей, цей творчий проект. Ми обов'язково згадаємо кожного, хто вклав свої зусилля в нашу культурну історію нашого міста.
На церемонію відкриття меморіальної дошки зібралось чимало містян. Серед них письменники, журналісти та бібліотекарі. В пам'ять про видатну людину колектив імерсивного театру бібліотеки читав вірші поета.
Людина, яка мала свою громадянську позицію, інтелігентна людина, дуже цікава, надзвичайно цікава людина. Півгодини з ним порозмовляєш, отримаєте таке збагачення душевне. І дуже дружила з його дружиною. Вони були, знаєте, як не розлій вода, як одне ціле. І коли він отримав від всієї громадськості міста Миколаєва таке почесне звання «Городянин року», то раділи вони як діти, і більше всього раділа його дружина. Він, він якось аж піднісся отак.
Меморіальну дошку Емілю Январьову встановили біля горобини, яку колись у літературному сквері висадила його дружина Людмила Павлівна Костюк. Тож тепер усі миколаївці можуть завітати туди, аби вшанувати пам'ять видатного митця. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у середу, вісімнадцятого вересня. Весь день у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Ближче до вечора очікується дощ. Температура коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько шістдесяти шести відсотків. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Пишіть про ваші враження від нового муралу в коментарях. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.